Розкажу вам, браття, о вірі, яку мали наші отці Авраам, Ісаак і Яків, защепили собі в серці. Авраам мав таку віру, що він Бога так любив, що не жалів свого сина, щоби Бога не вгнівив. Яків мав дванадцять синів і так їх научав, щоби кожен вірив в Бога і все, і все Бога вихваляв. Сини слухали отця, як він їм говорив, та лиш один ту науку в серці сильно отвердив. Це був Йосиф у вірі до Бога і братів, а сатана злости знищити його хотів. Сатана надумав планів много, та ні один му сі не вдав, бо Бог любив Йосифа і його охороняв. Бог показав над Йосифом свою велику руку, щоби люди з цього мали велику науку. Потім цю віру мали три молодці Седрах, Месах і Авденаго, защепили собі в серці. Вони мали таку віру, що їх, бо їх Бог так дуже любив, що не їли царські страви, то про це ніхто не знав. Вони не їли царські страви і вина не пили, лиш вірили у Єгову і йомуся молили. А Єгова за цю віру їх нагородив, дав їм мудрість велику, і цар їх полюбив. Інші люди завиділи, не лягали спати, як би тих трьох молодців зі світа зігнати. І виробляли ідола, й золотом обложили, щоби йомуся всі люди ураз поклонили. Три молодці лиш всі молять, Бога прославляють, чи спасуться, не спасуться, втім вони не знають. Загриміли всі музики, бубні вдарили всі враз, всі сі люди поклонили, а три молодці стоять. Цар як побачив тих молодців, котрих дуже так любив, що стоять всіх три веселі і ніхто сі не вклонив. Першу кару їм дарує, що сі не кланяли, коби хоч другий раз до землі припали. Вони твердо відказали, що кланятись не будуть, не страшний їм той вогонь, на котрий вони підуть. Загриміли всі музики другий раз, всі сі люди поклонили, а три молодці як стояли, так стоять. То дав цар приказ такий: сім раз гірше піч напаліть. Цар такий приказ дає, щоб згинули ті молодці, що такі уперті є. Ті, що кидали їх у вогонь, аж самі упали, і вогонь їх так ударив, що більш не встали. Цар пішовся подивити, як там тіло тліє, як побачив чотирьох, не знав, що сій діє. Та й питає своїх дворяків, чи то трьох, чи чотирьох ви кидали юнаків? А вони відповідають, ми кидали лише трьох, а цар до них каже, а я бачу, чотирьох Бога прославляють. Приступає цар до печі, каже, хлопці, виходіть, свого Бога святого, шануйте, хваліть. Вони вийшли із печі, і з царем ураз прославляли вони Бога на, на Божий приказ. Тоді письма розіслав цар усюди, щоби Бога прославляли на землі всі люди. От видиш, він